Поїхали. Вітаю! Ви прийшли додому і відчуваєте, що протягом дня ваші коліна хрустять, вам важко ходити сходами, ножки втомилися. Зараз за кілька вправ я вам допоможу. І так, починаємо. Саме головне, що ви повинні пам'ятати. Перше, що ви зробіть, коли ви станете, покладіть руки на пояс. Дуже важливо, коли ви працюєте з ногами, щоб у вас таз був в нейтралі. Тобто ви слідкуєте, що ваш другий пальчик і великий пальчик стоять на одній лінії. Якщо у вас руки стоять ось так, вам необхідно таз трішечки підкрутити. Якщо навпаки, теж. Тобто спочатку поставте таз в нейтраль і попіднімайте носочки і п'яточки десять разів. Як тільки ви зробили десять підйомів носочки п'яточки, розверніть ножки, знову зробіть десять підйомів носочки п'ятки. Після цього носочки всередину, п'яточки назовні. Теж десять повторень. І після того переходимо у вихідне положення лежачи і починаємо себе балувати. Для початку ми сідаємо, беремо свою ступню і кожен пальчик ми згинаємо, розгинаємо двічі. Ви просто спробуйте, наскільки це класно. Подаруйте собі насолоду власним ногам. Двічі всі пальчики. Зробили чотири рази пальчики колові рухи в один бік, чотири в інший. І трошечки власну ступню покрутіть одну, а потім іншу так само. Кожен пальчик ми згинаємо, розгинаємо по два рази. Даруємо собі насолоду. Робимо колові рухи в один бік, в інший. Злегка скрутили ступню, розслабились. Далі наші пальчики позгинали десять разів. Після цього зігнули праву ножку, опустили. І чергуємо ліву зігнули, опустили. Зафіксували пальчики і змінили положення. десять разів міняємо положення. Після цього розвертаємось на живіт. Руки вкладаємо під підборіддя. Якщо у вас болить коліно правої ноги, ви починаєте з лівої. Якщо в лівій, то починаєте з правої. Тобто ви починаєте зі здорової ноги. Ставимо ножку на носочок і на п'ять рахунків п'яточку тягнемо назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повертаємо в вихідне положення. П'ять, чотири, три, два, один. Знову п'ять, чотири, три, два, один. І тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. І повертаємо у вихідне положення. П'ять, чотири, три, два, один. Ви звернули увагу, що коліно у вас піднімалося. Далі ми відразу вже коліно підняли і починаємо вправу з піднятим коліном. Раз, Два, три, чотири, п'ять. Опускаємо вихідне. П'ять, чотири, три, два, один. І знову ми підняли коліно і будемо затримочкою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. І повертаємо у вихідне. П'ять, чотири, три, два, один. Абсолютно так само ми виконуємо і другою ногою. Носочок спочатку і ніжно тягнемо, не поспішаємо. Плавна лінія. п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо у вихідне. п'ять, чотири, три, два, один. З експозицією тягнемо п'яточку плавно лінія. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо у вихідне. п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми відразу підняли коліно і тягнемо п'яточку назад. п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо у вихідне. п'ять, чотири, три, два, один. Розверніться на спину, відчуйте відразу, як ваші ноги відпочили. І після цього ми виконуємо відразу вправи, які полегшать роботу ваших колінних суглобів. Починаємо абсолютно не напружуючись, тихесенько. Бажано, щоб ваші ноги їздили по слизькому, щоб ви навіть не створювали опір ніякий. Тихесенько згинаємо ноги. Ступні у нас абсолютно рівненькі. Тихенько згинаємо ноги на п'ять рахунків. І на п'ять рахунків ми їх вирівнюємо. Ще раз згинаємо і тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Звертаю вашу увагу, що спина у вас при цьому рівна, ви її не схиляєте і не скручуєте, і повертаєте у вихідне положення. Далі зробили носочки, наче балетні, натягнули носочки. Тільки при цьому ви повинні розуміти, що судом у вас не повинно бути. І тихенько згинаємо ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вирівнюємо п'ять, чотири, три, два, один. З затримочкою п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Вирівнюємо п'ять, чотири, три, два, один. Розправили пальчики. І знову це саме. Згинаємо раз, два, три, чотири, п'ять. І вирівнюємо п'ять, чотири, три, два, один. Затримочкою п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Вирівнюємо п'ять, чотири, три, два, один. І ще один подаруночок для ваших ніг. Лягли, ноги зігнули. Зігнуті ноги таким чином, що коли ви лежите, у вас поперек максимально притиснутий, пальчики рук дотягуються до ваших п'яточок. Ногу закинули на власне коліно. Правою рукою упираємося у внутрішню поверхню колінного суглоба, не даємо йому рухатись. Захопили праву власну ступню, великий палець на ступні. На п'ять рахунків скручуємо ступню до себе. п'ять, чотири, три, два, один. На п'ять рахунків повертаємо у вихідне. п'ять, чотири, три, два, один. І в бік мізинчика скручуємо. п'ять, чотири, три, два, один. У вихідне п'ять, чотири, три, два, один. До себе п'ять, чотири, три, два, один. Вихідне положення п'ять, чотири, три, два, один. І в бік мізинчика п'ять, чотири, три, два, один. І у вихідне п'ять, чотири, три, два, один. Це саме повторюємо і на іншу ніжку. Бажаю, щоб з легкістю в ногах прийшла і легкість у вашій душі. Гарного здоров'я всім!